Приготувала я смачнезну фунчозу з овочами, м'ясом, вершками. Вийшла дуже ніжна. Обов'язково збережіть рецепт і приготуйте собі таку смакоту. Зайшла я в Копієчку, мені потрібно було скупитися все для дому, а тут якраз все таке є, що потрібно за приємними цінами. І побачила вермишель бобову фунчоза і вирішила взяти заодно соус теріякі і олійку ось таку. Вдома нарізала соломкою моркву, напівкільцями цибулю, розігріла сковорідку, влила олію, висипала наші овочі. Поки вони підсмажуються, соломкою нарізаю куряче філе. Цибулю з морквою довела до прозорості, додаю сюди м'ясо і тушкую хвилинок десять все разом. Фунчозу перекладаю в миску, заливаю кип'ятком і залишаю на одну-дві хвилинки. Тим часом в сковорідку всипаю кукурудзу, заливаю вершки. Фунчоза наша вже готова, додаю сюди ж. Поливаю соусом теріякі, перемішую, додаю кунжут і готово. Смачного!